Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор. І сьогодні поговоримо ми про продаж автомобілів в дорозі, автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, які були придбані нами на аукціоні. Автомобілі деякі знаходяться вже в дорозі прямо в контейнері, ну один автомобіль зараз доставляється з аукціону на майданчик перевізника і скоро буде відправлятися. Ці автомобілі взяті по хорошій ціні на аукціоні, ці автомобілі пропонуються по хорошій ціні в дорозі, ви можете їх для себе бронювати і можна виконувати ремонт і відновлення у нас на СТО повністю під ключ, тобто замовляти з ремонтом, або ви можете його бронювати під себе, і ми привеземо його вам туди, куди вам буде потрібно, тобто з доставкою безпосередньо в ваше місто, якщо ви хочете самостійно зайнятися ремонтом цього автомобіля. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, починати і забіжу наперед. У нас сьогодні на відео будуть кросовери, це будуть звичайні бензинові кросовери, Jeep Compass, це буде електричний кросовер Tesla Model Y, це буде Q5 Audi і це буде Audi A4. І так, погнали. Почнемо з дуже цікавого кросовера, це Tesla Model Y, автомобіль 2023 року випуску, автомобіль виграний, ну, пише, що за 11 500 доларів на аукціоні, але це була по факту виграшна ставка. Так буває, коли автомобіль уходить на затвердження і автомобіль не віддають. Тоді присилає пропозицію продавець, наприклад, як тут було в 13 тисяч доларів. Ми з партнерами подумали, вирішили, що нам це підходить, і ми його забрали. А автостат висвічує 11 500. Ну що ж, це круто для автомобілів з бензиновими двигунами, тому що якщо автомобіль уходить на затвердження і автостат показує його меншу ставку, то тоді в автомобіля буде менше розмитнення. А якщо на електрокар, то тут розмитнення 1 євро 1 кВт і діє воно до кінця 2025 року. Тобто очікується, якщо Верховна Рада не прийме продовження пільгового розмитнення з 26 року для електромобілів, то електромобілі в Україні суттєво подорожчають. На фоні цього ціни на аукціонах також суттєво змінилися на електрокари, і зараз іде ось така тенденція. Тобто те, що є наплив, наприклад, з України, хто хоче купити собі електрокар, і це ціни трішки піднімає, і є протести проти Ілона Маска, через які конфлікти відбуваються в Сполучених Штатах. Він для них далеко не любимчик, ви про це все знаєте, і на фоні цього Тесли просідають в ціні. Тобто, якщо ще буквально місяць тому Tesla Model Y Long Range Dual Motor 23 року з невеликими пошкодженнями, як у нас зараз тут, я вам покажу, на аукціоні за 16 тисяч було можна взяти, але надзвичайно важко, треба було шукати.
То вже на сьогоднішній день, як бачите, 13, 12, 13 ціни просіли назад і можна вигідно взяти для себе вайку. Тому поки цей момент є з Маском, ви можете скористатися і взяти для себе автомобіль дешевше. Давайте розглядати конкретно цей автомобіль. Значить, у нас 31 тисяча миль пробігу, у нас хороший Carfax, у нас рідний пробіг. Так буває, автостат також показує, але в Carfax у нас все добре. Автомобіль має пошкодження по правим дверкам. Трішки в снігу притрушений, ну то таке абсолютно нормально. Гарно тут усе, і можна назвати це реально мінімальними пошкодженнями. Як бачите, пом'ята у нас права передня дверка, пом'ята у нас права задня дверка, ну і все інше ціле. Розбите заднє скло. Спрацювала шторка ось тут. Ну, це все відновлюється. Ми на СТО повністю все робимо, відновлюємо, і компанія, що відновлює безпеку, дає сертифікат на відновлення безпеки. Тобто ось такі, можна сказати, мінімальні пошкодження цього автомобіля. Ось декілька подушок, тобто шторка відкрилася і в сидінні. Це все зашивається спеціально підібраною ниткою. Дуже гарно виглядає, і ремонт взагалі не видно, що відбувався ремонт. Тобто ми вміємо робити це якісно. В автомобіля є ще круговий огляд, можна перейти на сайт Copart і подивитися це більш детально. Як бачите, Мічиган, це був закритий аукціон. Нагадаю, Вісконсін, Алабама і Мічиган – це закриті аукціони, де треба з спеціальних аккаунтів купувати автомобілі. Як бачите, на автостат не всі фотографії підтягнули. Тут у нас ось екран горить, світиться, є сфотографований пробіг автомобіля, а по автостату чомусь ці фотографії не підтягнуло. Не зрозуміло чому, ну таке. Є, до речі, круговий огляд автомобіля, можемо його подивитися. Ось так це виглядає. Ну і дійсно мінімальні пошкодження, як на мене, це велика перевага. Можемо подивитися швиденько також Carfax на цей автомобіль. Пошкодження по правій стороні, так як у нас і відбулося 20 грудня 2024 року. Один власник у машини. Ось так. Нормальний, хороший Carfax, звичайний. І вигідно вдалося взяти цей автомобіль на аукціоні. Ну що ж, давайте переходити до ціни. Ціна на цей автомобіль складає 19 тисяч доларів. В цю ціну враховано абсолютно все. Це автомобіль з доставкою, з розмитненням в місто Київ. Це Автомобіль з послугами повністю з усім. Нагадаю, ви можете забирати під свій ремонт або ремонтувати у нас на СТО. Для ремонту Тесл, для електромобілів у нас є все спеціалізоване обладнання для роботи з кузовом. Ми можемо працювати зі складними алюмініями. І ми якісно можемо відновити для вас, в принципі, будь-який автомобіль, тому що наше СТО спеціалізується на ремонті і відновленні кузова автомобіля після пошкоджень, після ДТП. Ну що ж, класний автомобіль цей розглянули. Переходимо до наступного. Ми його виграли недавно, як бачите, це 19 березня, тобто, відповідно, він ще не доставлений на майданчик перевізника, ось з дня на день вже буде, і будуть додаткові фото, тобто підпишіться на наші Instagram, Telegram, Facebook, якщо ви ще цього не зробили, для того, щоб бути в курсі всіх новин. Ми показуємо, як наше СТО працює, що у нас якісь новинки відбуваються, як ми купуємо авто на аукціонах, ну і, звісно, як з'являються якісь додаткові фотографії там автомобілів в продажу чи нові автомобілі в продажу, це все там публікується. Йдемо далі, і наступний автомобіль, який я хочу вам запропонувати, це буде Jeep Compass 22 року. Автомобіль за 6700 ми його взяли в Сполучених Штатах. Пробіг має 11 тисяч миль, бензин 4х4, комплектація Trailhawk. Автомобіль заводиться. 18 лютого ми придбали цей автомобіль, по ньому є уже додаткові фотографії. Автомобіль має пошкодження в правій передній частині, в принципі, назвати їх великими неможливо. Зараз ми з вами роздивимося це детально. Ось в правому передньому колесі щось кудись він їхав, їхав і в'їхав. Якихось структурних змін по кузову, по фотографіям, як мінімум, не видно. Потрібно буде виконати ремонт в цьому колесі, замінити крило, бампер, фара навіть, здається, на перший погляд, що ціла. Ну, тобто досить непогана пропозиція і, до речі, по гарній ціні. Звісно, від такого удару там стоїть дуже близько датчик, спрацювала, відкрилася безпека, але, як я вам уже сказав, цю безпеку ми можемо відновити повністю під ключ, і на це дається ще сертифікат гарантії. Маленький рідний пробіг, це дуже круто і класно, адже 11 тисяч миль, це, напевно, менше 20 тисяч кілометрів, це, можна сказати, нова машина. Є фотографія підкапотного простору, виглядає це ось так, тобто якихось суттєвих руйнувань в цій частині, де відбулось ДТП, я не бачу, як мінімум по фотографії. Автомобіль чистий по стіку 22 року, тобто на облік в Україні стане 22 роком. Увага, ціна 16 300 доларів. Так, спочатку він був виставлений 16 500, але перевізник прислав менший цінник, тобто ми рахуємо автомобілі по 3 в контейнері. І якщо автомобілі загружаються по 4 в контейнері, то доставка може бути трішечки на якусь там сотню другу дешевша. Якщо ж ні, то десь так воно і є. Тому 16 300 автомобіль продається в дорозі, прораховано з доставкою в місто Київ.
З розмитненням, і можна робити ремонт у нас на СТО під ключ. У нас є додаткові фотографії по цьому автомобілю. Як бачимо, він у нас загружений, прямує з порта Нью-Йорк, загружений в контейнер, вже є номер контейнера, можна його трекати, і очікуємо дата прибуття, це 6 квітня, тобто у нас сьогодні 27 березня, буквально скоро він вже буде заходити в Литву. Тобто це швидка купівля, відносно швидкий ремонт, і автомобіль можна отримати значно-значно швидше і хороший новий автомобіль. Давайте розглянемо додаткові фотографії, які нам зробив перевізник. Ось так у нас виглядає салон. Тобто у нас екран за кермом з бортовим комп'ютером, у нас повноцінна запаска в автомобілі, тому що це Trailhawk комплектація. Автомобіль з безключовим входом, автоматичне світло, комбінований шкіряний салон з тканиною, так само йде в Trailhawkів. Автомобіля великий екран по центру автомобіля з безпровідним підключенням, з CarPlay та Android Auto, може працювати без провода. Відповідно, клімат-контроль двохзонний, Дистронік знаходиться в передній частині ось тут, і камера ось вона в лобовому. Разом це працює як екстрене гальмування і контроль тримання смуги. Дистронік працює також активно, якщо ви можете їздити на адаптивному круїз-контролі. Це 2,4 двигун, на нього можна поставити газ четвертого покоління. Якщо ви хочете їздити більш економно, то можна встановити і це. Ми у нас також на СТО можемо запропонувати вам і таку послугу. Фотографії днища, як автомобіль виглядає знизу. Ну, тобто, так зрозуміло, ось воно пошкодження, ось це колесо, видно, як воно стоїть нерівно. От, ну, відповідно, тут потрібно буде виконати ремонт і відновлення. Все остальне по фотографіям просто супер. State Farm Insurance продавала, це страхова компанія, цей автомобіль. Такі фотографії кузова автомобіль має. Ну, як на мене, дуже крута і класна пропозиція. Автомобіль скоро прибуває, тому поки він ще в дорозі, він продається по зниженій ціні. Звісно, після ремонту і відновлення це вже буде в продажу зовсім інша ціна на автомобіль. 16 300 доларів, бронюйте, поки є в наявності. Наступна пропозиція вам сподобається не менш, і вона не менш цікава, адже це Audi Q5, ціла без пошкоджень, яка приїде з Штатів, і її не потрібно буде ремонтувати. Тобто зразу можна зробити там якусь легеньку хімчистку, поліровку, можна буде зробити ТО, сертифікат і сів, поїхав зразу реєструватися в сервісний центр МВС. І це у нас автомобіль, який називається Audi Q5. Виглядає ось так. Дивіться, в чому його прикол? Тому що він був куплений на аукціоні Манхейм. А це говорить про те, що цей автомобіль не відображається у нас ні на автостаті, ніде абсолютно.
Ось таким чином, тому що це закритий аукціон автомобілів, там можна придбати вигідно автомобілі без пошкоджень. Це внутрішній аукціон Сполучених Штатів, він закритий, він доступний не всім і не всі можуть приймати там участь. У нас же ж є такий доступ, і ми вам також можемо запропонувати пошук автомобілів на аукціоні Манхейм, якщо це вам потрібно. Не всі автомобілі можна і доцільно купувати і везти з Манхейма, але є ряд автомобілів, з якими це можна зробити максимально вигідно. Ну що ж, дивимося фотографії автомобіля. Давайте почнемо з цієї. Передня частина. Це двохлітровий на 245 кінських сил, кватро на повному приводі. Комплектація автомобіля преміум, але покращена комплектація. Гума літня, гума в хорошому стані. Автомобіль іде з теплого штату Каліфорнія, тобто не буде на ньому ніякої корозії, повністю шкіряний салон з електроприводами сидіння. Навіть каліфорнійські номера, як бачимо, йде, тому що це продаж автомобіля від власника. Ось у нас ще резина. Пробіг автомобіля 84 тисячі миль. Щоб перевести в кілометри більш точно, потрібно помножити на 1,61, тобто це десь там щось в районі 127-130 тисяч кілометрів чи 132. Ну, помножити, я думаю, ви точно з калькулятором зараз можете це зробити. І це, ну, невеликий пробіг для цілої машини 18-го року, тобто машині на сьогоднішній день 6 повних років по митниці, саме так буде рахувати митниця, тобто це 2025 мінус 2018, получається цифра, і мінус 1. Так митниця рахує роки автомобілів. У нас кокпіт приборка, тобто цифрова, у нас CarPlay, Android Auto, автоматичне світло, автоматичне вмикання двірників в автомобіля. Ось так це все виглядає. Пам'ять сидінь. Музика хороша з сабвуфером, зараз покажу, є фотографія сабвуфера в багажнику. Клімат-контроль для задніх пасажирів, двохзонний передній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск автомобіля з кнопки, звісно, безключовий вхід в автомобіль, без цього вже ніяк. Такі резинові коврики лежать в багажнику, підкапотний простір. Ну, все чистенько, все зрозуміло. Ну, от, і ось він, сабвуфер, який лежить в автомобілі. Тобто в автомобілі якась преміальна ще й музика встановлена, але поки по фотографії не можу роздивитися, яка саме. 18-й рік, чистий по стіку. Ось такий красень. Автомобіль купувався на аукціоні Манхейм. Можу показати, як це виглядало там. Це ось такий запис екрану, тому що це закритий аукціон і, повторюся ще раз, не кожен може купувати цей автомобіль на аукціоні для себе на Манхеймі.
Віддали нам Ауді.
У нас така вже є можливість, тому ви можете також користуватися такою послугою. Ну що ж, як бачите, автомобіль просто приголомшливо виглядає, і це максимально ціла машина. І тут, напевно, потрібно поговорити про ціну. Ціна цього автомобіля, вона дійсно вражаюча, адже він буде коштувати і коштує в дорозі 23 850 доларів. Так, а це дуже класна ціна за цілий непошкоджений автомобіль з таким пробігом і в такій комплектації. Адже на Ріа ви такий автомобіль за такі кошти не купите. Дуже дивним чином починаються ці автомобілі з кокпіт-приборкою чомусь за 21-22 тисячі доларів. Туди телефонуєш, а автомобіля або немає, ми можемо такий привезти, зробити під ключ, або ж автомобіль з якимось дуже великим дефектом. А потім починаються автомобілі не з кокпіт-приборкою, а звичайною цифровою по 24, 25, 26. І ось уже з 27-28 починаються автомобілі, які вже йдуть з кокпіт-приборками. Тому за такий автомобіль без пошкоджень, вважаю, що цілий з Америки 23 850, я вважаю, це суперкласна ціна. Купуйте, поки автомобіль в дорозі, адже він скоро прибуває. Тому що дата прибуття цього автомобіля уже досить скоро, це 30 квітня. Сьогодні у нас 27 березня, тобто буквально через місяць автомобіль заходить в Литву, в Клайпеду, він йде з теплого штату Каліфорнія. Бронюйте, поки є в наявності. А у нас є в продажу ще один цікавий автомобіль. І це буде у нас Audi A4 23-го року чистого по стіку в хорошій комплектації. Це 45-й двигун, це 16 тисяч миль пробігу, і автомобіль був придбаний на аукціоні за 15 тисяч доларів. Автомобіль продається в дорозі по зниженій ціні, ви можете бронювати його під себе уже зараз, він скоро приходить в Клайпеду, Литву. 24 тисячі 500 доларів. Нагадаю, що поки цей автомобіль в дорозі, він продається, буквально як тільки він заходить в Литву, я його знімаю з продажу, буду залишати його собі. Дружини Черокі піде на продаж, а в мене для неї буде ось подарунок такий Audi A4 в S-Line. А 45 TFSI свідчить про те, це і на підкапоточку, якщо ми подивимося, ось так він виглядає, цей двигун. Він говорить про те, що це м'який гібрид, тобто автомобіль має 260 кінських сил потужності, автомобіль має середню витрату пального по місту 8 літрів бензину. По трасі 6,5 може брати, ну якщо, звісно, не навалювати, а спокійно їхати. Автомобіль в крутющій комплектації, в нього ось такі красивенні диски з червоними супортами. Я вже виглядаю, як це вау буде виглядати в реальності. Звісно, у нас люк, пошкодження зосереджене в лівому задньому крилі, тут його потрібно буде замінити, та і все.
От, у нас роздвоєний вихлоп, шкіряний салон з ось такими подушечками під колінами, з електроприводами сидінь, звісно ж, з CarPlay, Android Auto, цифровою приборною панеллю за кермом, клімат-контроль для задніх пасажирів, пам'ять сидінь, чистий по стіку 23 рік. Під капотку, ну, ви бачили, звісно, безключовий вхід, комфортний вхід, дистроніки, тут ось один дистронік, другий дистронік, LED-оптика, камера тут, сам ближнє світло включається саме, дощ пішов, двірники включаються самі, комфортний вхід в автомобіль, звісно, маленький рідний пробіг 16 тисяч миль, це запорука гарної експлуатації автомобіля. Автомобіль в дорозі 9 квітня вже прибуває в Литву, будемо очікувати відкриття контейнера, тобто дуже і дуже скоро. Ну що ж, є у нас і додаткові фотографії, виглядають ось так. Можемо швиденько передивитися. Преміальна музика в автомобіля встановлена Bang Olufsen, здається, якщо не помиляюсь. Ну, вони ставлять зазвичай або Harman Kardon, або Bang Olufsen. Автомобіль заводиться, звісно. Пише аукціон, що заводиться, їде, але їхати він не може. Камери 360 в ньому є, тобто і під значком камера, і в дзеркалах камери. Великий ось такий екран ще просто з підігрівами, звісно, сидінь, клімат. Ну, дуже потужна, класна машина, якою можна досить динамічно і драйвово їздити, з зрозумілим, по суті, ремонтом. Ну що ж, ціна поки знижена, 24 500. Ну, як сказав, тільки заходив в Клайпеду, все, знімаю її з продажу і все. Ну що ж, друзі, підходимо до завершення з вами відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, підтримайте канал, поставте лайк. Розповів вам про автомобілі, які у нас є в наявності в дорозі, які ви можете бронювати під себе, поки вони йдуть. А можна ремонтувати автомобілі у нас на СТО, можна ні. Якщо ні один із цих автомобілів вам не підходить, з нами можна замовляти авто із США, і ми вже будемо привозити під вас цей автомобіль, шукати під вас, під ваші параметри. От, і вести робити також під ключ. У нас на каналі є дуже багато відео, як ми виконуємо ремонт і відновлення автомобілів для наших клієнтів. Ми знайомимо вас з нашими майстрами, обладнанням, як на яких постах ми які роботи виконуємо. Тому переходьте, буде дуже цікаво познайомитись з нами. І якщо вам треба класна автівка із Штатів, то вам однозначно потрібно звертатись до нас в компанію mi2auto, адже ми даємо гарантію на виконані роботи, що автомобіль буде в геометрії кузова, що автомобіль буде пофарбовано як потрібно, і на це все дається один рік гарантії. Здається, ніхто із тих, хто приганяє авто із США, цього не робить і таку гарантію не дає. Тому для вас приємний бонус. До нових зустрічей. Всім пока!